Так, друзі, усім привіт. Швидше я робив відеоогляд ось про цю сівалку, яку я собі в цьому році купив під свій трактор МТЗ. Це у нас сівалка від фінського виробника Юнкарі, модель Simulta 2500. Кому цікаво, можете перейти на мій канал і подивитися оцей відеоогляд. Також трохи вам був зняв відео про посівну, як ми сіяли сою. Ну там буквально так не було трохи часу про це все знімати, показувати, то ну, вибачайте. Ось вчора от якраз ще засіяв останню ділянку 25 травня. От, а починав сіяти я 9 травня. Ось так. Ну і сьогодні хочу пройтись по своїм полям, показати, друзі, які всходи. Може, комусь це буде цікаво, бо теж ви мені дуже багато там писали по цій сівалці. Дивлюся, дуже багато хто хоче купити ось таку подібну сівалку. Ну, хтось хоче на якусь іншу замінити, і кожен хоче побачити, які всходи після цієї сівалки, щоб, ну, по чомусь брати, орієнтуватися. Тому кажу, зараз пройдуся, вам все покажу. Ну, показувати буду по сої і по суданці, яку я тут, ну, траву сіяв для бичків. Ось тому, кому цікаво, ставимо вподобайки, підписуємося на канал, коментуємо, друзі. Ну і йдемо на мої поля. Ось, друзі, це я вже прийшов на свої поля. Тут, бачите, у мене посіяна соя. Ну і так все, бачите, бере виглядає. Ось такий загальний фон. Соя почала вже всходити. Ну, покажу вам ось так, щоб ви бачили. Отак, друзі, оця сівалка Simulta бере, сіє оце зерно. Беру вам показую, щоб ви приблизно собі бачили, орієнтувалися. Може, хтось собі захоче ось таку сівалку купити, щоб, ну, більш-менш бачив, чого від цієї сівалки чекати. І беру, як то кажуть, на своєму прикладі показую. Ці ділянки, це в мене зимова оранка. Весною я був прийшовся дисковою бороною, в два сліди розбив цю землю, ну і там залишив на пару днів, там на тиждень чи на півтора тижня. І пізніше вже перед самим посівом я взяв культиватор і, ну, місцями десь в два рази пройшовся, десь по одному разу. У мене оцей культиватор пружинний, ззаді є оцей каток, як гарно це все розбив. От. Ну і пізніше взяв сівалку і посіяв оцю сою. Сіяв я 8 або 9 травня я починав сіяти. Ну, вчора от буквально останній кусок засіяв, там Десь 1,2 гектара, то ну, вчора в нас було 25 травня. Сьогодні 26-го от знімаю, друзі, відео. Оце був саме крайній посів. Ну це вже, правда, трохи пізно, але вирішив посіяти, бо я там планував сіяти кукурудзу, але після комбайна дуже багато зерна поверха, і я боявся посіяти. Може так, як зійти оця кукурудза, що я посію, і оця стара, що після комбайна. І пізніше самі знаєте, що ніфіга з того не вийде. От. Тому кажу, ось так виглядає, друзі. Оця соя, такі всходи. От, в ідеалі, що от потрібно зробити до цієї сівалки, от про що я казав. Бо бачите, сієте, залишаються трохи ось такі рядки. І треба зробити оцю граблину, щоб вона так як оце все заробляла. Бо один диск, бачите, сіє ось тут, де є оцей зверху, і от сюди в рядочок. Ну і буває, що десь може бути як грудка або твердо, то ось тут в рядочку може бути таке, що соя може залишитись поверха. От, тому треба давати більший тиск на сошники, ну, на ці диски. Побачите, от є місцями, що от соя поверха. Ну і от треба оцю граблину зробити. Воно це все буде заробляти, прикривати насіння і все у вас буде чудово. Ось так. А так по сівалці кажу, в принципі, мені все нормально подобається. По нормі висіву вона точно висіває і легко цю сівалку налаштувати, там буквально 5 хвилин виставив цю норму і, коротше, поїхав сіяти. Ну і по всходах самі бачите. Якщо гарно підготовити землю, якщо в землі є волога, от, і ось будете мати такий приблизно результат. От покажу вам трохи, щоб зблизька, щоб ви побачили. Ось так, бачите, виглядає загальний фон. Соя це у мене є класична. Її, друзі, я посіяв. Можна було покрити досходовим гербіцидом, але я цього не робив, бо, ну, кажу, у нас дуже не перепадали дощі, вологи, коротше, нема, а досходовий гербіцид нести по сухій землі, ну, я думаю, самі знаєте, що він, ну, може не спрацювати. А зараз поприскати, ефекту ніякого не буде, то ну, для чого це робити? Це будуть просто гроші на вітер. Ну і плюс, я тоді як посіяв в 10-х числах травня, у нас вночі були ще трохи ну не заморозки, але температура десь опускалася до, ну, плюс 2, плюс 3 градуси. А досходовий гербіцид, він працює, якщо температура від 12 до 24 градусів. Так що кажу, якби поприскав, результатом з того ніякого би коротше, не було. Отак. А так соя, бачите, сама от зійшла, бо земля вже прогріта, є трохи волога. Зараз от хочу вже, ну, покривати ґрунтовим гербіцидом, так як, бо бачите, вже буряни все одно беруть, проростають.
І ну, поприскую, вона там пізніше підніметься, тоді вже будемо там ще мікроелементи вносити, будемо так як по листу працювати. Отак. А так, кажу, на перший раз, бо ніколи я своєї сівалки не мав, ніколи, друзі, не сіяв, то я думаю, що результат непоганий. Ну і по гербіцидах, теж хтось з мене питався, чим я буду прискати свою сою. Ну, не знаю, в мене просто, я посіяв сою після кукурудзи, бо врожай, друзі, я збирав от весною і кажу, багато кукурудзи поверха. І я думав брати гербіцид Базагран, діюча речовина бентазол. Місцями дивлюся, там вже кукурудза всходить разом, ну, соя всходить і кукурудза. А цей гербіцид, він кукурудзу, коротше, не спалить. От. Тут, де поля, що я не сіяв кукурудзу, тут він, ну, нормально спрацює, ці всі буряни поспалює. А де кукурудза є, то він всі буряни забере, ну, тільки залишиться кукурудза і соя. Ну, коротше, мені оце не підходить. І, скоріше всього, я ще буду, напевно, що купляти гербіцид Пульсар. Там, здається, діюча речовина Імазонокс чи Імазонакс. Не знаю, друзі, чи я правильно сказав. От оцей гербіцид якраз йде на сою, на горох і на соняшник. От він вже, я думаю, що без кукурудзу забрав. От, ну, правда, я тут ще не знаю, як правильно зробити, чи дати оцю діючу речовину бентазол і оцю від пульсара. Тобто два змішати гербіцида і поприскати. Чи взяти просто оцей, купити пульсар, ним поприскати і все. Може, мені в коментарях підкажіть, може хто має оцю класичну сою, там вже декілька років сіє, то напишіть, друзі, якими гербіцидами так як обробляєте оцю сою, щоб захистити від бур'янів. От, ну то, що кажу, в мене є проблема, що місцями всходить кукурудза. Оце теж треба врахувати. А так, все, бачите, бере виглядає. Думаю, вам все більш так показав. А це, друзі, у мене ділянка поля. Тут в мене посіяна суданка. Беру вам теж показую всходи, щоб ви собі приблизно бачили, як оця сівалка сіє траву. Норма посіву тут 4 кг насіння на 10 соток. І ось такі, бачите, всходи. Ну, тут теж в нас, кажу, що вже 2 тижні не перепадають дощі, сухо і, ну, і от такі всходи. Було б більше вологи, більше б як перепадало дощі, то я вже думаю, що тут, <laughs> ну, ця суданка була б десь по коліна. Отак. А так теж, бачите, все гарненько сходить, рівненько. Ось так все рядочками. От, ну то, що треба вологи. Може, ще якби закаткував оцю траву, То може би воно і вкраще повсходило, бо бачите, тут де проїхався оцим опорним колесом від сівалки або взагалі трактором, цю землю затрамбував, то сходи, бачите, набагато краще. Отак. А де більш от така, бачите, пухка земля, то воно, ну, щось зійшло, щось ще починає всходити. От. Ось, друзі, вирішив вам ще показати одну ділянку. Теж бачите, як все виглядає. Ось такі всходи. От, зблизька покажу теж. Ну, це от та ділянка, що тоді я культивірував. Якраз тут трактором стояв, хто пам'ятає. Ось тут, бачите, от такий загальний фон. Ну, тут взагалі шикарно повсходило. Ну, бачите, де гарно підготовиш землю, де є волога, то взагалі питань ніяких, ну, немає. Отак все, бачите, бере виглядає. Ну і зараз перейдемо на весняну оранку. Тут в мене теж рядом є ще одна ділянка поля, де в мене посіяна соя. Оце я весною орав. Тут я мав кукурудзу. Ну, ідеально, бачите, не вийшло розробити оцю землю. Трохи є ось така грудка, то, бачите, і це відразу відбивається на всходах. Ну, десь не десь все одно соя бере, проростає. Десь починає, може, ще тільки всходити. Бо бачите, ось такі грудки, як каміння. Десь зерно, от бачите, як воно в сухій землі от стоїть. Був би дощ, промочив оцю землю і це зерно, то ця соя би зійшла. Ну і вона може ще і зійде. Де більш краще вироблена земля, то набагато кращий результат. Ну і от про що я казав, бачите, була кукурудза і вона от починає проростати. Отут же, бачите, вище. Землю вдалося трохи краще оце все розбити і отак воно тут все набагато краще виглядає. Ну, прискати вже треба, бачите, спішити, бо вже он починає проростати лобода. А лобода в сої, я думаю, ви знаєте, що це є біда. Треба її, як то кажуть, забирати. І забирати на ранній стадії, бо вона пізніше, як проросте більше, то дуже важко її так як взяти спалити. Ну і на завершення, друзі, ще вам покажу третю ділянку. Хоча в мене тих ділянок дуже багато, то можна півдня ходити по тих кусках поля. Оце теж у нас весняна оранка. Теж, бачите, є трохи грудка і теж отак все бере виглядає. Є, що десь соя зійшла, десь тільки теж починає, бачите, всходити, десь пролізає між цю грудку.
От, бачите, ну сухо, кажу, от за що сухо. Ну і так все виглядає. Тому можна от з цього зробити висновок про цю сівалку. Можете собі купляти, ну то, що старайтеся, друзі, гарно підготовляти землю. Взагалі, в ідеалі це все на зиму орати. Весною можете дисковою бороною пройтись або культиватором, це все гарно розбити на порох. Пізніше берете цю сівалку, заїжджаєте, сієте, і у вас по всходах, в принципі, все буде непогано. Ще як доробите оцю граблину ззаді, щоб вона це все гарно загортала, якщо даштете більший тиск, то, в принципі, ну, сівалка нормально буде сіяти і будуть у вас непогані результати. Отак, якщо це так можна сказати. Бачите, тут отак теж зійшло. Так все бере, друзі, виглядає. Бачите, от дивіться, як розгорнути землю. От бачите, от бере, проростає. От десь, бачите, от зверху насіння, от через те, що сухо, воно ще дотепер сидить в тій землі, чекає вологи, щоб прорости. Отак, на цьому, друзі, скоріше всього, що буду закінчувати це відео. Все вам більш-менш показав, розказав. Щось вас цікавить, пишіть мені в коментарях, задавайте питання, буду вам старатися відповідати. Беру, показую все, як є, нічого, бачите, не скриваю, щоб ви, ну, більш-менш бачили. Бо теж там мені багато хто писав по цій сівалці. Дивлюся, теж багато людей хочуть купити і там не знають, чого від цієї сівалки чекати. Ну, кажу, вона на сьогодні вона мені повністю задовільняє мої потреби. Вона, по-перше, проста, дуже зручно виставляти норму висіву. По-третє, вона, ну, моцна, там метал все грубе, що ви купите цю сівалку там на 5, 10, на 15 років вам її, ну, запросто вистачить. Запчастини до неї є, можна звертатись до хлопців, які оці сівалки продають, вони все мають, там, ну, на рахунок цього проблем, я думаю, що не буде. Ну і по суті ці сівалки, вони дуже прості, там особо їх немає чому ламатися. Отак. І по якості посіву я вам все показав. Кажу, якщо гарно підготовляти землю, то і посів, самі всходи у вас теж будуть гарними. Ну і буде хороший, гарний врожай. Ось так, якщо можна сказати. Тому ставимо вподобайки, підписуємося на канал, коментуємо, друзі. Ну і по гербіцидах теж мені там напишіть, з якими гербіцидами прискати класичну сою. От, може хтось з цим стикався, щоб я вже, ну, це все не шукав інформацію, щоб я собі швидко замовив і десь, друзі, на днях цю сою поприскав. Отак. Тому кажу, на цьому буду закінчувати. Дякую всім за перегляд. Ну і до зустрічі.